Самий величезний привіт. Ми з вами в магазині АТБ. Я щойно був в магазині, в четвертій годині вийшов я з магазину АТБ. А, ось, і а, я що помітив, що знову піднялись ціни на а, овочі та фрукти. Зараз подивимось з вами ціни, розглянемо овочі і фрукти і підемо з вами дивитися а, ціни на а, продукти. Буду показувати тільки найнижчі ціни, а, ті, що в акції по двадцять четверте включно червня. Хочу подякувати за коментарі ваші та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А, картопля рання трішки подешевіла, сорок дві гривні чи сорок чотири, здається, була минулого тижня, зараз по тридцять вісім. А, молода по тридцять гривень, я заокруглю копійки до більшого. А морква по сорок одній гривні, цибуля по двадцять дев'ять гривень. Кабачки тридцять три, капуста цвітна по шістдесят гривень. Так, огірочки оці пупирчасті, як я говорю, по п'ятдесят п'ять гривень і гладоньки по п'ятдесят гривень. А зверніть увагу, що подорожчала капуста, минулого тижня вона була по двадцять гривень, а цього вже разу по майже по тридцять гривень за кілограм рання капуста. А томати рожеві також, бачу, подорожчали в ціні по вісімдесят гривень, по сто двадцять гривень коктейльні і тепличні сімдесят чотири гривні. Ну, а за яблука це взагалі окрема <laughs> історія. Яблука в районі <laughs> ста гривень, вісімдесят п'ять Golden, Red Prince вісімдесят чотири, сортове по вісімдесят і груша сто гривень за кілограм. Ківі в кошику сто тридцять дев'ять гривень, грейпфрути по вісімдесят, якийсь голд, там є ще інакше, зараз ми дійдемо з вами. Авокадо по п'ятнадцять шістдесят, ну, сто п'ятдесят шість гривень, лимони по дев'яносто гривень, виноград рожевий по двадцять, по двісті тридцять гривень. А, так, апельсини п'ятдесят сім гривень, банани сімдесят гривень, нектарини по сто тридцять гривень, по сто тринадцять гривень абрикоси, персики також по сто тринадцять гривень і персик інжирний сто сорок гривень за кілограм. Ось ці грейпфрути по сто дві гривні за кілограм, трішечки інакші. Так, добре. Яблуко шкільне, бачите, найдешевше по шістдесят шість гривень. Шкільне яблуко. Так, тут ми з вами були. Що я вам ще не показав? Перець я показував, да, по сто сімдесят гривень. Імбир по сто вісімдесят, часник майже сто тридцять гривень. І а, буряк, буряк по сорок гривень, я казав, да? Добре. Ходіть на продукти. Ось такі ціни. Ніби щось впало в ціні незначно, трішечки, але і подорожчало, багато здорожчань.
Як я говорив, буду показувати тільки найнижчі ціни на продукти. Кукурудза Делюкс супер солодка зараз по сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І Делюкс горошок по тридцять дев'ять гривень. Своя лінія рис шліфований камоліно пів кілограма, пакетований сорок шість гривень. Своя лінія булгур крупа кілограм сорок гривень. Господинки, зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на приправу ось цю кухарик. Тут двісті грамів і вона по двадцять п'ять гривень. Вона дає перевагу Ріва приправа, можна взяти ось таку по двадцять гривень або ж курячу. Торчин десять овочів, шістдесят грамів, двадцять одна гривня зараз в акції. Є ще ось така розумний вибір, вона найдешевша по дванадцять гривень, овочева вісімдесят грамів. А так, стевія з натуральним підсоложувачем, тут двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто п'ять п'ятдесят. А далі швиденько подивимось, що по ковбасам. Дивіться, губернська своя лінія чотириста двадцять грамів, сімдесят сім гривень, знижка сорок відсотків. Своя лінія салямі фінська чотириста двадцять грамів, сто вісімнадцять шістдесят. А знижка сорок відсотків на баварський м'ясний виріб чотириста двадцять грамів паличка п'ятдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. Своя лінія салямі болгарська, а сирокопчена двадцять дев'ять п'ятдесят, також хороша знижка. Від Добров а, першого сорту шинкорубана, пакування п'ятсот грамів сто сорок гривень. А від Добров варено-копчена українська, це вищого сорту, майже сорок шість гривень за сто грамів. Також хороша знижка на Добров шинкові сардельки першого сорту, ціна за сто грамів двадцять шість сімдесят. Своя лінія докторські фірмові, пакування вісімсот двадцять грамів сосиски, сто тридцять дві гривні. Розібрали усю молочну і мені залишили одну, щоб я вам показав на відео. Своя лінія вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів, сто три гривні та п'ятдесят копійок. Є ще лікарська, також вищого сорту, своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів, сто тридцять одна гривня та тридцять копійок. Знижка двадцять відсотків на родинну варену ковбаску по сто шістдесят гривень за сто грамів. Давайте подивимося, що із сирами. Сир Цезар ось такий пластинками сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят шість гривень. Цей також таку саму ціну. Та Едам також по п'ятдесят шість гривень сто тридцять п'ять грамів.
А сир Філадельфія вісімдесят чотири шістдесят за сто грамів. сімдесят шість гривень та п'ятдесят копійок крем-сир Президент. А ще можна спробувати ось такий ферма вершковий крем-сир за шістдесят три п'ятдесят. Цього разу плавлені сирочки від торгової марки Комо є вершковий тенеро та з беконом по сімнадцять гривень. А від Комо горіховий сир сто п'ятдесят грамів шістдесят чотири гривні. Не забудьте в акції Звенигора екстра сто шістдесят грамів шістдесят одна гривня і в таку ж саму ціну сметанковий. Филата сир сто вісімдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень. А знижка тридцять відсотків на моцарелу сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят гривень майже. Зі знижкою сметана Президент триста грамів двадцять відсотків жирності п'ятдесят три тридцять. Ферма кефір два і п'ять жиру п'ятдесят три гривні. А вершки просто наше десять відсотків жирності, тут двісті грамів двадцять три гривні. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять гривень. Усі йдуть по триста п'ятдесят грамів. І також в акції дев'ять відсотків жирності шістдесят три гривні. А нежирний, бачу, вже розібрали весь. Яготинський айран чотириста п'ятдесят грамів двадцять два п'ятдесят. Зверніть увагу, карпатський йогурт Галичина. Два види в акції по п'ятдесят сім гривень вісімсот сімдесят грамів. Та зі знижкою можна придбати ось такі маленькі пляшечки. Тут є багато різних смаків, двадцять п'ять гривень. Активія від Danone йогурт вісімсот грамів по п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Смаки в асортименті. Для найменших агуша по чотирнадцять гривень. Яйця залишаються в цій ціні, як були чотири сорок дев'ять. В акції масло Злагода сімдесят два відсотки жиру по шістдесят шість гривень. Акція триває на пельмені від Три ведмеді мішутки з індичкою сто шість гривень шістсот п'ятдесят грамів, а з телятиною по вісімдесят одній гривні та філейні дев'яносто шість гривень. Зараз на них хороша знижка сорок відсотків. Зі знижкою хек, філе на шкірі по двадцять одній гривні та шістдесят копійок, ну за сто грамів. Фарш від Веладіс, а це у нас фарш з хеку, п'ятсот грамів п'ятдесят шість гривень. Від Веладіс паста з ікрою атлантичних риб сто шістдесят грамів п'ятдесят шість гривень. п'ятдесят гривень майже мідії.
Торгова марка «Кит» масляна сто п'ятдесят грамів сто тринадцять гривень. Від Норвен форель двісті сорок грамів за ціною двісті сімдесят гривень. Господинки, зараз в акції майонез Оліс чудовий триста грамів по двадцять шість тридцять і в таку ж саму ціну Оліс столовий. Зі знижкою майонез «Своя лінія» смачний, тут п'ятсот грамів за сорок шість шістдесят. Та точнісінько такі саме, тільки менше пакування триста грамів за тридцять одну гривню. Оліс в акції а, кетчуп лагідний та кетчуп шашличний двісті п'ятдесят грамів вагою по вісімнадцять п'ятдесят. День у день паста томатна триста грамів по тридцять одній гривні та тридцять копійок. Олія чумак дев'ятсот грамів по сімдесят п'ять гривень. Олія олейна вісімсот п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні. Олія «Щедрий дар» вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири п'ятдесят. Та олія «Стожар» сімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Дешевша олія в магазині А Т Б – це олія «Розумний вибір». Також вісімсот п'ятдесят грамів по шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Сардина «Своя лінія» бланшована в олії сорок дев'ять тридцять. Сардина атлантична в томатному соусі «Своя лінія» сорок вісім п'ятдесят. Поки не забув, для пухнастиків клуб чотири лапи по тринадцять гривень. шістнадцять гривень коштує віскас. Паштет гурме двадцять три гривні та сімдесят копійок. Подушечки віскас триста грамів сімдесят три п'ятдесят. О, дивіться, оце печиво поставили з хорошою знижкою. Тут триста сорок грамів в металевій коробці сто тридцять дев'ять п'ятдесят. Хороша ціна на пасту Мілка шоколадно-горіхова триста п'ятдесят грамів сто сорок шість гривень. Триває акція на печиво Ловіта від Рошен по вісімдесят гривень. Велике пакування печива Орео шістдесят вісім сорок. Вафлі від Рошен сто сорок грамів, як завжди, три смаки в асортименті двадцять сім п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на ось такі, а, як правильно сказати, всередині желе, да? Галяретка, вишня та апельсин. Тут сто дев'яносто грамів, сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Зефір від Жако а, з апельсиновою начинкою, тут триста грамів по п'ятдесят дев'ять гривень. Трішки дешевше зефір ось такий від Престіж, триста грамів, п'ятдесят три гривні. Зараз на оці вафлі зі смаком шоколаду від «Своя лінія» знижка тридцять відсотків, шістнадцять гривень та шістдесят копійок.
Не забудьте, що хороша знижка на батончики «Своя лінія» по дев'ять гривень, п'ятдесят грамів. А знижка на шоколад Лакмі від Рошен тридцять п'ять гривень, смаки в асортименті. п'ятдесят відсотків знижка майже. Так, і тут я ще щось вам хотів шоколадок показати, можливо, я щось поплутав. А, Світоч. Я знаю, що багато люблять а, оцю а, марку Світоч. Це дуже стара а, марка, дуже стара, але вона дуже-дуже а, крута, смачна. Львів з тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Але, на жаль, зараз вже Світоч викупив Нестле. І швиденько покажу вам чай. Ось цей Алокозай, чорний байховий, сто вісімдесят грамів, майже вісімдесят дев'ять гривень. В акції чай Сонет, пакетований, тут всередині сорок пакетиків, п'ятдесят вісім гривень. Зі знижкою поставили чай «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів, байховий дрібний, сорок шість п'ятдесят. В акції пакетований батік чорний, двадцять п'ять пакетів, тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Зараз можна придбати чорний чай «Своя лінія», чорний з ароматом бергамоту та звичайний чорний, тут по п'ятдесят пакетиків, по тридцять дев'ять гривень акційна ціна. Або ж можна придбати ось такий великий, тут сто пакетів, вийде ще дешевше, по шістдесят вісім гривень за сто пакетів. Бачу, розкуповують чай від Deluxe, зелений байховий листовий, сто грамів, п'ятдесят три гривні. Чорний Deluxe з ароматом бергамоту в таку ж саму ціну. А є ще суміш чорного та зеленого, він трішки дешевше, сорок вісім п'ятдесят. З полуницею та вершками. Чай ось такий фруктовий, вісімдесят грамів заварка, сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Триває акція на еспресо, кава зі Львова по сто шістдесят три гривні. І також в акції традиційна львівська сто дев'яносто одна гривня та шістдесят копійок. Амбасадор преміум двісті двадцять п'ять грамів двісті гривень. Трішки дешевше Dark Roast по сто сімдесят дев'ять гривень. І ще трішки дешевше чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів сто шістдесят сім гривень. Кава Амбасадор преміум розчина двісті грамів триста тридцять п'ять гривень. Точнісінько така сама, тільки вага сто двадцять грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. А хто чекав на каву Пупа двісті п'ятдесят грамів, зараз вона зі знижкою двісті сорок гривень. Чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів. Вага за ціною триста шістдесят вісім гривень. А це в нас зернова кава. Тут кілограм за шістсот двадцять гривень.
Зернова кава Амбасадор Мажестік, також тут кілограм, сімсот п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Бачу, кава Якобс найдорожча, тут також кілограм в зернах, вісімсот двадцять гривень та п'ятдесят копійок. А знижка тридцять відсотків на Нескафе Еспресо, пакування двісті грамів, триста вісімдесят п'ять гривень. Якобс Крема Монарх шістдесят грамів, сто одинадцять гривень. Хороша знижка на Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів за ціною триста шістдесят дев'ять гривень. Точнісінько така сама, тільки вага двісті грамів, двісті сімдесят чотири гривні. Карт Нуар кава розчинна сто сорок грамів, триста шістнадцять гривень та сімдесят копійок. Якобс Баріста Американо сімдесят грамів, сто сорок сім тридцять. Не забудьте, що хороша знижка на сухі сніданки Старт чотириста двадцять грамів, шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Є ще ось такі, трішки дорожчі, шістдесят вісім гривень. Чипси «Своя лінія», тут пакування двісті грамів, зараз по п'ятдесят гривень акційна ціна. Пакування сто десять грамів, тридцять п'ять гривень. Соломка картопляна «Своя лінія» по двадцять шість гривень. Ми з вами зустрінемось трішки пізніше у наступному відео. Дочекайтесь, я хочу вам показати хороші знижки на побутову хімію в магазині АТБ. А вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд.